Грудень 77-го року. Після першої невдалої спроби втечі Банді утримують у в'язниці округу Гарфілд, штат Колорадо. На цей раз під посиленим наглядом. Але Теодор Банді не полишає своїх планів. Тепер він діє методично, терпляче, майже професійно. Банді навмисно худне, скидає понад 15 кілограмів ваги. Він уважно вивчає план будівлі в'язниці. У камері під умивальником він виявляє стелю із слабкою конструкцією. Ночами він починає розширювати вентиляційний отвір, працюючи настільки обережно, що охорона нічого не помічає. І от одного вечора, коли більшість охоронців розслаблені перед різдвяними святами, Банді завершує свій план. Пролазить у вентиляційну систему через розширений отвір, проникає в службові коридори, використовує викрадену цивільну одежу і просто виходить із будівлі під виглядом одного з технічних працівників. Його втечу помічають лише через декілька годин, і цього разу він зникає назавжди зі штату Колорадо. З юридичної точки зору, друга втеча ще глибше вплинула на його справу. Втеча, вчинена з особливою підготовкою, свідчила про наявність і обізнаність Банді. Для суду це створювало додаткову презумпцію вини. Для правоохоронної системи це було ударом по престижу та доказом кричущої недбалості. У сучасних реаліях після такої втечі керівництво в'язниці було б негайно відсторонено, відкрито службові розслідування. Суд міг би посилити підстави для подальшого тримання під вартою. Після втечі Банді їде на схід США. Він використовує підроблені документи, крадені автомобілі. Йому вдається повністю уникнути переслідування. Він прямує до Флориди, і там за кілька тижнів починається нова хвиля жаху. Попереду його найжорстокіші злочини, і злочини, які остаточно поставлять крапку в його історії.